Валерія, ви мене чуєте?
Студія, дійсно знаходимося під Шевченківським районним судом Києва. Алло, так, чую. Вітаю, студія. Дійсно, продовжуємо знаходитися під Шевченківським районним судом Києва. І буквально 5 хвилин тому він обрав міру запобіжного заходу для головного редактора інтернет-видання «Страна.uа» Ігоря Гужви. Я нагадаю, що прокуратура вимагала тримати його під вартою або внести заставу у розмірі 3 мільйони гривень. Тим не менш, суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою або внесення застави у розмірі 544 тисячі гривень. Перед цим обрали міру запобіжного заходу для його помічника, який начебто приймав участь у тому, аби шантажувати радикалів, народних депутатів з радикальної партії. Я нагадаю, що Ігоря Гужву підозрюють у тому, що він шантажував, вимагав гроші у діючих політиків задля того, аби не виставляти у мережу компрометуючі матеріали. Зокрема, це стосувалося Дмитра Лінько, від народного депутата від радикальної партії, який заявляє, що з кінця березня його почали шантажувати. І саме тоді він звернувся до правоохоронних органів, і саме з того часу фільмувалися усі розмови між ними, розмови між ним та Ігорем Гужвою. Він запевняє, що з ним розмовляв саме він, і саме тому за шантаж сьогодні обирають міру запобіжного заходу Ігорю Гужві, що саме і зробили 10 хвилин назад. Адвокати заявляють, що є ті люди, які внесуть цю заставу у розмірі 544 тисячі гривень. Хто ці люди, поки не повідомляється. Один з адвокатів, Олена Лукаш, яка захищає Ігоря Гужву у суді, заявила, що такі люди неодмінно знайдуться і поки апеляцію вони подавати поки що не збираються. Прокуратура заявила, що теж над тим, чи будуть вони подавати апеляцію і чи хочуть вони збільшити розмір застави і зробити його таким, яким вимагали, у 3 мільйони гривень, вони поки не коментують, ще приймають рішення. А поки це вся інформація. Колеги, продовжуйте ефір.